Досі думаю, що казеїновий протеїн через те, що він з козиного молока? Ні, це неправда. Назва означає зовсім не те. І найчастіше він робиться з звичайного коров'ячого молока. Проте такий протеїн має ряд переваг. На відміну від звичайного сироваткового протеїну, казеїн має більш складну структуру. Його структура нагадує тягучий густий крем. Наприклад, звичайний сир творог – це теж казеїн. Казеїн засвоюється довго, може бути більше 2 і 3 годин. Тому це дає повільне звільнення амінокислот і постійно підживлює ваші м'язи. До того ж, протеїн з казеїну буде краще насичувати вас. Це крутий та корисний перекус, якщо ви на дієті та худнете. Тут також дуже мало калорій. Такий протеїн по цінності і амінокислотному складу нічим не уступає сироваткому, тому варто їх комбінувати у своєму раціоні. А ще його можна використовувати для приготування випічки чи млинців, щоб було корисніше. Підписуйся на канал магазину Muscle Store. В телеграмі в нас є закриті знижки для своїх. Посилання в профілі.